Друзі, добрий ранок. Цього чудового сонячного ранку на одне із великих підприємств агрохолдингу привезли навантажувач Sinomach 956 GT. Зараз буде розвантаження. Поїхали.
Доброго дня. Даний агрегат придбали на підприємство для погрузки внесення органічних добрив, тому що зараз на ринку дуже тяжка ситуація з мінеральними добривами, ціна дуже висока. Нам був потрібен даний апарат з максимальною висотою погрузки 3,7 метра, що нам дуже якісно і корисно для нашого підприємства.
А зараз покатаємося. Тут дитя буде їздити. Перву. Поїхали.
Ми маємо ферму і заготовлюємо силос, сінаж, то цей апарат буде в нас використовуватися на заготівлі зеленої маси, сінажу і силосу.
Раз, щоб лисі не ходили.
Нам необхіден був цей трактор на сьогоднішній день. Маніту вже устаріло і не виконує воно той об'єм робіт, який може виконати даний трактор.
Ми вас вітаємо з придбанням. Нехай служить і на благо вашого підприємства.
Дякую. Будемо надіятися. Дякую.
Друзі, черговий клієнт отримав навантажувача Sinomach 956 GT. Максимально задоволений. Навантажувач повністю відповідає його потребам. Тож нехай він трудиться, працює, заробляє кошти на благо даного підприємства. Компанія TAD Construction забезпечує цих клієнтів якісною надійною технікою. Тому з приводу придбання фронтальних навантажувачів, бульдозерів, грейдерів, екскаваторів і різної будівельної техніки звертайтесь в компанію TAD Construction Group.